А ти ще досі не вмієш грати на важких танках? Тоді ця гра саме для тебе. Так, ну що ж, спробуємо дати дрозда цьому пістрону. Диви, як ти виїхав, ти шо? Оце я понімаю, це команда, так команда попалася, та ти шо, ля. Ще разочок вийдеш, тапік, чи ні? Один разочок, один разик, ну вийдь, друже, бобер, ну що ж такое, а? Давай, може тут? Так, я не знаю. О, хрен моржовий, як ти не пробився на яї, гля. Виїжджає і ніхрена не пробивається. Ні, ну я мо- мо- міг поспішити. Так, тихесенько ще раз. А ну давай. О. Так, вицілим чи ні? Вицілим чи ні? Що він там дрябцюється? В тебе що? Дискотека там или що? Я не знаю, кіпа що бухнув чи що? Що ти дергаєшся, смикаєшся? О, хренась тобі, на тобі на горіхи. Ріночерон, ти що такое, диви. Ще один боком заїхав. Та ти що, гля. Виходить, що просто стоїш і все, і більше нічого робити не надо, да? Так. Яга, ну сюди. Да, де ти там дрябцюєшся? Так, обережно, обережно, обережно. Підстрижися, йо-майо, диви, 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 виїхала. Та ти що, думав, все тобі можна, чи що? Бляха-муха, гля, гля, понаїхали. Звідки вас тут стільки? Бляха-муха, хрен ти що їм зробиш, але ми робимо просто пісню. Опа! Тримай на горіхи, гля, як залітає. Та ти що? Навіть зводитись не прийшлось. Та ти що, красавчик просто. А ну-ка. О, диви, диви. Блін, а тут вже ззаді заїжджають. Ви що? Ви що, пацани? А ну. Тримай на горіхи. Ё-моё, тортик, ти що тут делаешь? Ти що тут делаешь, тортик? Ё-моё, заїхали ззаду. Не, без, без причини ззаду заїжджать, то таке діло, пацани. А ну, проб'єм, ні? Ех, пробили, та ти що, гля, як летить. Ти що, херен моржовий, заїхав ззаді, так що? Ё-моё, артист, бісиш? Короче, тип думає, якщо ззаді заїхав, то йому все можна? Чи що? Я не поняв, а ну. А ну-ка, підстрижися, херен моржовий, диви. Понаїхали, ви що, не місні, чи що? Я не поняв, гля. Не місні, по-любому не місні. А ну, ще разочок. Ще разочок, я гусічка. О, Ріна Черонте, привітаннячко. Підстрижися й ти, йо-майо, що ви так стоїте? Що, ти не бачив, що тут я їду, чи що? Диви, ще один. Ну ти й перець, ну ти й перець, диви. Диви, якщо не граєш правильно, що происходить. Тримай на горіхи, ось так от.
О, так, вчись грать, так, їжджай. Ще один поїхав вчись, вчитись гратись. А я тут повчаю, повчаю. Навчаю, курс навчання, бляха-муха, на важких танках. Давай, давай, ще разочок. Ще разочок, ано. Хрен ти моржовий, хто тут виїхав? Хто тут їде, я не поняв, гля. Підстрижися, ё-моё, що такое? Єсто, що случилось? Боком їзди чаще і все буде хорошо. Бляха, ти муха, уже чотирьох відправив до ангару. Ё-моё, і чотири тисячі на зв'язку. О, ти гля, Яга, привітання, Яга, вітаю. Вітаю тебе, братан, вітаю. Підстрижися, ё-моё, гля, стоїть, втикає. І що делаешь, надо ж грати иногда. Стояв, дрябцювався, дряб-, дрябцювався і злився нахрен. О, ще один. Ух ти. А ну, хрен моржовий. Тримай на горіхи, на тобі, бляха-муха, таранчиком. Що, не ожидав, да? Не ожидав. Ну, нічого, все буває перший раз. Ё-моё, що воно так надує? десять вісім счет. Оце я понимаю, а ну, хто тут в нас такий? Тихо, тихо, не спіши, то успієш. Тримай на горіхи, хрен моржовий, диви, ти в ангар. Їжджай, їжджай, не стісняйся, всі свої, поняв? Йо-майо, ви шо, шість тисяч, чи буде сім, ніхто не знає. Йо-майо, та звідки вас стільки понабирало? Сім штук уже упакував до ангару, вони й самі стараються, блін, тортик. Ще один тортик, а ну сюди, сюди йди, тобі говорю, сюди. Не спіши, ти що, бачиш мене чи що? Йо-майо. А ну-ка. Підстрижися! Хрен ти моржовий, не? Ось так. Так, не, не рипайся, йо-майо. Не рипайся, тримай. А, поняв. Тобто зеленим світиться, но хрен тобі, щоб пробився, да? Понятно. Понятно, ну ти мощний тип, мощний. Ще разочок. Ще разочок, давай. Підстрижися, йо-майо, що з першого разу не пішло? Пішло з другого. Нарешті. Дочекалися, бляха ти муха, шість дев'ятсот. Я ж вам казав, сім не буде сьогодні. Але ми спробуємо, та там, бляха-муха, чарфутюр залишився. Чарфутюр і артист. Так, артистам потрібно до ангарчику. Срочно до ангарчику. Фух, так, Т сорок чотири їде з нами. Що ми бачимо? Мінус шість дев'ятсот тисяч Х П у команди червоних. Ну, це просто неймовірно, що вам тут і казати. Та вісім фрагів, йо-майо, де ви це таке ще побачите? Тільки сьогодні, тільки зараз. Зараз будемо лупити ще одного.
Так, артиста потрібно знайти, бо я їду двадцять кілометрів в час. Никаюсь від арти за доміком. Ну, я думаю, це пару стовпів покладу, щоб вона мене не так швидко знайшла, так? Хе-хе-хе. Давай ти там з чарфутюром розвлікайтесь, бляха-муха, на пару. Давай, а Т сорок чотири, давай, заїжджай на нього. Так, хто мене бачить? Я не поняв, ти що, бачиш мене чи що? Ти що тут стоїш? А, ні, ось він. О, Т сорок чотири, так хренач по ньому, ти що, хренач, ладно, остав мені. Так, так і буде. Підстрижись, хлопці, перемога!